Доброго дня, ми вдома. Ми вдома, нарешті ми вдома. Ну, нас виписали з лікарні, але ми ще будемо продовжувати лікуватися вдома. Ще нам рано, так що дякувати Богу, що ми вже вдома. То 3 тижні в лікарні, це майже 3 тижні в лікарні, це, звісно, ну, дуже. Наш хлопчик є. Хлопчику, помахай, будь ласка, ручечкою. Дякувати Богу, з ним все добре. Да, Матвій?
Угу.
Але нам не можна бігати, пригати не можна, поки спортом займатися не можна. Треба ще поберегтися. Тому, якщо вам, до речі, буде цікаво, що до чого і як, і в результаті чого це все в нас так вийшло, то напишіть мені в коментарях, поставте вподобайки, я обов'язково зніму окреме відео про те, як ми потрапили в лікарню, в результаті чого ми туди потрапили. Так що. Але я сподіваюся, що все буде добре.
Угу.
Найгірше, що могло підтвердитись, дякувати Богу, що могло бути, нема. Тому, слава Богу, що все добре. А я працювати. Працювати, працювати, працювати. Замість мене то робити ніхто не буде, я мушу працювати. Так що працюю, Матвійчик відпочиває. А матуся що робить?
Працюю.
Матуся працює. Тому так.
Учу.
Сьогодні у нас яке з вами 14. Ладно, все, побігла я. Да, ось наш хлопчик. Здоровенький, да, зайчик?
Угу.
Ой. Така маміна жопка маленька. Ну, мій зайка, мій ангел маленький.
Мій ангел-охоронець.
Да, мій ангел-охоронець.
А одне янголятко в нашій школі.
Да, ще одне янголятко в школі наше.
А одне янголя на роботі.
І ще одне на роботі, да.
Якому треба свою дупу строїть.
Ти мій зайка маленький.
Якому треба строїть свою дупу.
Добренько. Іди, лягай, лежи ще. Відпочивай вдома, на домашніх ліжках. Ти десь ідеш? Яка красота. Так.
Ще витерти. Перше привести себе до ладу треба. Пішла вип'ю. Яка якість класна. Чекаю під'єднання учениці. Роботи закинула перше прання, роботи куча. Але я настільки стомлена, що просто неможливо. Мене дуже висохло за період лікарні, вроді нібито кремом користувалася, але дуже висохло обличчя. Так що сьогодні буду, зараз відпрацюю два заняття і потім буду активно займатися своїм відновленням, своєю дитиною, одною другою.
Яку мама любить.
Дуже люблю я своїх бубликів. Так що.
Ріднесеньке.
Чуєте? Ой, ріднесеньке ти моє. Так що таке, поїхали. З собою на той момент порозумітися. Вони суперечили внутрішнім і зовнішнім політикам. Да? Вони ослаблювали соціальну опору директорії, робітники, інтелігенція, селяни. І саме ось цим скористалися росіяни. Вони захоплюють територію УНР. І офіційно директорія була ліквідована указом самого Петлюри уже 20 листопада 1920 року. Практично Петлюра визнавав свою капітуляцію. Ну, не було чим просто-напросто воювати і протистояти. Петлюра робив дуже великі ставки на підписання договорів у Франції, що все ж таки на міжнародному рівні визнають Україну самостійною державою, так? Але, на жаль, не сталося. Росія все-таки змогла переконати і не дочекались ми бажаного. Також була створена в цей період часу Всеукраїнська академія наук. Колишня назва це була Національна академія наук України. Це був перший етап в її історії. Розпочинається етап створення Української академії наук урядом ще Павла Скоропадського, а в листопаді 18-го року, вже в 18-го, а вже в 1919 році уряд Української Народної Республіки і більшовицький уряд Радянського Союзу, Української Соціалістичної Радянської Республіки підтвердили її повноваження. Уже в 1921 році під тиском уряду УСР УАН об'єдналися з Українським науковим товариством і була перейменована на Всеукраїнську академію наук.
Але попри перейменування, загальна концепція, структура і діяльність академії залишалася подібним з 1918 по 1930 роки. Всеукраїнська академія наук складалася з трьох відділів, кожен з яких об'єднував наукові установи за власним профілем. Перший відділ – це був історико-філологічний, другий відділ – фізико-математичний, а третій – соціально-економічний. Також до складу ВУАН входила низка наукових товариств, які не були сконцентровані лише в Києві, а розташовувались по всій Україні, по всій